Народний фронт – нова політична сила, яка поєднала справжніх професіоналів. Стратегічна мета партії – незалежна Україна, здатна своїми силами захиститись від зовнішнього ворога, забезпечити права і свободи громадян.
Сейчас э, все делается, так сказать, вот правительством для того, чтобы э, в ближайшее время, возможно, так сказать, э, отменить, вот, отменить э, визовое пересечение границ для наших граждан. То есть наработки для этого есть. И я думаю, так сказать, вот в свете особенно последних событий, то есть, э, нам отрадно ощущать то, что все-таки мы как бы не сами, а поддержка со стороны Евросоюза, то есть и Соединенных Штатов Америки, она достаточно как бы большая и весомая.
Найголовнішим завданням на сьогоднішньому етапі для партії «Народний фронт» є відновлення територіальної цілісності України, звільнення її від терористів, іноземних військ та найманців. Тому питання номер один – створення нової армії.
Перше і основне завдання нашої команди в Верховній Раді – це створення української національної армії. Крапка. Нам зараз треба об'єднатися, нам зараз створити треба армію. Не реформувати, не перекрасити або змінити її назву. Конкретне створення, ідея створення національної армії.
Значна увага приділяється темі розвитку Дніпропетровщини та відбудові регіонів, що постраждали від військової агресії. Кандидат в народні депутати України Дмитро Ященко підтримує ідею залучення нових інвестицій в економіку регіону зі сторони іноземних держав та міжнародних організацій.
Создать сильную, независимую Украину, которая сможет защитить права и честь наших граждан, поднять уровень наших граждан во всем мире, провести реформы и вплотную приблизиться к Евросоюзу и все евроинтеграционные реформы.
Лідером партії «Народний фронт» є Арсеній Яценюк, досвідчений антикризовий управлінець, який не побоявся взяти на себе відповідальність за країну в момент її фактичної розрухи. Та головне, зумів втримати економічну стабільність України.